Давайте подивимося зараз голи цього поєдинку, тому що ви дуже довго так сміялися, мені дуже цікаво, хотілося б все-таки от вашу цю розмову, щоб ви передали під час голів. Перший гол.
Ну, шикарный гол. Просто передача в разрез и практически не глядя Сидорчук отдал. Посмотрите, как он смотрит на мяч. Даже, ну, спиной чувствовал игрока, получается, Кравца.
Это классика, как бы классика абсолютно.
Да, и я бы отметил вообще киевское «Динамо». Они прибавляют и прибавляют при Реброве. Вообще очень нравится, как они сейчас играют.
Я маю на увазі, от ви говорили про Сидорчука як про центрального хава, от подивіться, як глибоко він грає. Тут ще й гол забив. Максим, ви показували, куди повинен був скидувати захисник?
Но тут надо посмотреть, как он его сбрасывал. То есть тяжело. Идет, вот посмотрите. Ему, в принципе, больше некуда было сбрасывать.
А через себе.
Такая подача, ну, мог киксануть, и сзади игрок забивает.
Там за спиной игрок был.
То есть он видит, что сзади человек бежит. То есть
Ну і далі кураж. Знаєте, коли динамівці дали кураж, то вже далі зупинити практично нереально. Подивіться, п'ятою віддає передачу Ярмоленко.
Ну, здорово, на исполнении все голы такие, конечно.
любовались просто этими голами не один.
Динамо грає дуже глибоко. От ми побачили Сидорчука, який пробіг у чужий штрафний майданчик практично до лицевої лінії. І так практично всі атаки. Зараз, ну, тут пенальті Ярмоленко. Не будемо, чесно кажучи, не малювали ми, тому що, в принципі, воно особливого значення не мало. Чи відпустив він його до лінії, чи не відпустив, чи було пенальті, не було пенальті. Визнаємо, що це пенальті. Гусєв його реалізував 4-0. Динамо зараз в накаті, Максиме.
Конечно, в накате, но я бы отметил еще другую вещь. То есть «Динамо» играет разнообразно. Если мы прошлые игры смотрели и все голы, грубо говоря, приходили с флангов, много голов с флангов, то эта игра абсолютно отличается, и все голы пришли после разрезающих передач по центру. То есть готовятся к конкретному сопернику, изучают и играют, ну, не то что от соперника, но учитывая сильные и слабые стороны. Это не может не радовать. То есть видно, что Ребров проводит именно хорошую тренерскую работу. И, конечно, радует, что «Динамо», опять же, наконец-то начал показывать эту игру динамовскую.
І футболісти прогресують. От це найголовніше для мене. От що всі футболісти, які грають, вони грають краще, ніж грали рік тому.
Я бы сказал, получают удовольствие от футбола.
А Сидорчук, який взагалі, я вам хочу сказати, що, напевно, є на даному етапі відкриття. Подивіться, два матчі за збірну, два м'ячі. Тут гра дуже, дуже хороша гра.
Гол, голевая.
Перед тим Стяуа, знову ж таки, дуже хороша гра. Сергій Вікторович.
Игорь, ну давайте не перехвалим. Все-таки молодой парень и как бы раскрыл сейчас больше, как бы, да, он работает много, может быть, все-таки везение есть.
Ні, а що означає, а, почекайте.
Но мы сейчас перехвалим его, знаете, как
Ні, почекайте, а що означає перехвалити чи не перехвалити? Нас постійно кажуть, от ми коли добре граємо, ви про нас мало говорите. От зараз говоримо, якщо людина добре грає, то що, ну, що про нього говорити?
мы говорим о нем, мы говорим много, мы говорим добрые слова, но, может быть, все-таки не надо сильно преувеличивать, потому что дай бог, чтобы он и дальше прогрессировал, и дальше так шел.
Максим, Максим.
Давайте будем хвалить его.
Ну давайте, ну серйозно, ми сьогодні Федецького похвалили.
На самом деле. Парень заслужил абсолютно.
Ну.
У него потрясающие 2 недели, или уже, наверное, не 2 недели, может быть, месяц. Да, хороший. Опять же, дай бог.
І пам'ятаєте, ми рік тому ще говорили, от хто замінить Гармаша, де ж Гармаша, без Гармаша, хто дасть такий об'єм роботи, як Гармаш?
Ну він практично той самий, дублює практично його функції. Максиме, чи ні?
Функции дублирует, но он играет абсолютно по-другому. Это не Гармаш.